Ну, я знаю, знаю, все, відпускаю. Я вам сто років річка не показувала. І ти мій сладкий такий. Кожен вечір. Ну, вечір чотири, п'ять, шість годин. Коли після роботи, то й в десять годин. Обов'язково, скажи. Кашу Таня взяла, зараз покажу. Ось каша його стоїть, да? Зараз водички наберемо, кажи, і будемо гуляти. Ой, Річунька. Не похудав? Ну, дай, Таня покаже тебе. Не похудав. Все, будемо зараз гуляти. Будем, будем, будем. Подожди. Будем. Ой, господи. Він її дуже поважає. В нього таке до неї ставлення, як до жінки, я бачу. Він так прям. Він ніколи не ображає її. Це вона може е, там щось і рикнуть на нього, і трошки повиховувати, а він такий. Каже, як настоящий благородний мужик, да, скажи, Ярічка. Настоящий благородний мужик. Все, втомилися? Зараз будемо свіжу водичку х- пить. Хлібать, хотіла сказати, пить.